Шановні депутати, да, розпочинаємо пленарне засідання шістдесят четвертої сесії Менської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло п'ятнадцять депутатів, відсутні одинадцять. Тому пропонується розпочати пленарне засідання.
А можна пакетом? Один вопрос были пакетом, а тут пакетом.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується наступний порядок денний, який включає шістдесят дев'ять питань. Всі вони були розглянуті на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Пропозицій щодо виключення або включення до порядку денного не було, тому чи є у когось якісь доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний за основу та в цілому? Так. Прийнято одноголосно. Нагадую, з основного питання у нас згідно регламенту двадцять хвилин для виступів, п'ять хвилин в різному до двох хвилин. Чи є в когось до порядку ведення пропозиції? Хто за такий порядок ведення?
Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Ті питання, які обговорювали жваво на спільному засіданні комісії, за потреби будемо обговорювати. Якщо ні, я буду одразу ставити на голосування. Перше питання у нас про виконання бюджету. Пропозицій, зауважень до даного проекту рішення не було. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки та розвитку місцевого самоврядування на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Також пропозицій, зауважень до проекту рішення не було. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми матеріально-технічної та фінансової підтримки базової е, підготовки мешканців е, до національного спротиву. Також питання було підтримано на комісії. Хто за? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження меморандуму про співробітництво із Здолбунівською міською територіальною громадою. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступне питання про підписання меморандуму про співробітництво між Менською та Житомирською міськими територіальними громадами. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне про затвердження меморандуму про взаємодію між Менською міською радою та Експертиз Франс. Хто за даний проект рішення? Так, наступне у нас про внесення змін до переліку медичних пунктів тимчасового базування. Також зауважень до проекту рішення не було, тому ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання у нас про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства. Це щодо е, велосипедів. Хто за даний проект рішення? Так, проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про прийняття транспортного засобу і передачу його в оперативне управління Менському будинку культури. Це автобус від Тлумацької громади. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до структури Менської школи мистецтв доповідав керівник. Рішення було підтримано. Хто за? Так, наступне питання про встановлення розміру плати за навчання в Менській мистецькій школі також було підтримано на спільному засіданні. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, приймається. Наступне питання порядку денного про створення Ради з внутріш... Ради внутрішньо переміщених осіб при Менській міській раді також було підтримано. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади майна. Хто за даний проект рішення?
Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проект м, порядку денного е, тут також було за- без зауважень, тому всі буду ставити на е, голосування. Це освітні питання про затвердження статуту е, позашкільного закладу Центр дитячої та юнацької творчості в новій редакції. Хто за даний проект? Е, Наступне питання про внесення змін до структури та загальної чисельності позашкільного закладу Центр дитячої і юнацької творчості. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступне поря- е, про порядок організації харчування учнів у закладах загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також було підтримано. Хто за? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне поря- е, питання порядку денного про затвердження передавального акту Осмаківського закладу дошкільної освіти. Хто за даний проект рішення? Так, е, наступне про затвердження передавального акту по Д Н З Калинонька. Хто за даний проект рішення? Так, проти, утримались, немає. Наступний проект рішення про затвердження передавального акту Покровського закладу Капітошка. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження передавального акту Киселівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження передавального акту Менської станції юних техніків. Хто за даний проект рішення? Так, проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження передавального акту Покровського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до штатної чисельності Степанівського міжшкільного навчального виробничого комбінату. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про положення, про затвердження положення про Киселівську філію опорного закладу е, загальноосвітнього закладу імені Тараса Григоровича Шевченка. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження статуту Менського закладу імені Тараса Григоровича Шевченка в новій редакції. Хто за? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до програми «Шкільний автобус». Було обговорення. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне про затвердження положення про Покровську філію. Хто за? Е, наступне про положення про Осмаківську філію Капітошка. Хто за?
Прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до загальної чисельності опорного закладу імені Тараса Григоровича Шевченка. Хто за даний проект? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до загальної чисельності Волосківської гімназії. Хто за даний проект рішення? Так, проти, утримались, немає, прийнято одноголосно. Наступний проект про затвердження структури і загальної чисельності е- працівників закладів дошкільної освіти Менської міської територіальної громади. Хто за даний проект рішення? Так, наступне про затвердження положення про Покровську філію Д Н З «Сонечко». Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне про затвердження статуту Д Н З «Сонечко». Хто за? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступне про затвердження статуту дитячої академії. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне про затвердження положення про філію Калиненка дитячої академії. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступний про внесення змін до складу комісії з питань перейменування. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про перейменування вулиці Григорія Кочура в місті Мена Чернігівської області. Хто за даний проект рішення? Хто проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про виключення майна з переліку об'єктів комунальної власності. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження структури комунальної установи Менський міський центр соціальних служб. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження нової редакції положення про Менський міський центр соціальних служб. Хто за? Проти, утримались, нема. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження типової угоди про соціальне партнерство для комунальних установ. Також прохання підтримати. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Так, наступний проект рішення про внесення змін до програми організації харчування в закладах загальної середньої освіти. Хто за даний проект рішення? Прийнято. Е, наступний проект рішення про внесення змін до типової форми контракту з директором Мена Комунпослуга. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про присвоєння рангів для старост. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до бюджету. Хто за даний проект рішення?
Так, наступний проект рішення про взяття до відома середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, немає. Прийнято. Наступний проект рішення про прогноз бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за даний проект рішення? Також прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін О П П «Міжрайпаливо» щодо розстрочення платежу. Дане рішення не було підтримано на спільному засіданні. Хто за даний проект рішення? Так, підіймаємо. Тут голосуємо, я так розумію, які.
Поіменно.
Да.
Бець.
Напомню, на, вибачайте, напомню прийняття рішення.
За.
Це що?
Міжрайпаливо було не підтримано розстрочка на спільному
Рассрочка по
Бутенко.
засіданні.
платежам.
Подожди, це яке
Там, де
Це те, що прокуратура.
питання?
прокуратура в наших інтересах.
Ну,
Рассрочка платежу.
все, понял, утримався.
Гончар.
Е, за, я флагом за.
Кравцов.
Утримався.
Леонтьєва.
За.
Миць.
За.
Москальчук.
Утрималась.
Невжинська.
За.
Новоселов. За. Остапенко. Палієнко.
За.
Стерніченко.
Проти.
Фесюн.
Утрималась.
Хоменко.
За.
Чертов.
Так. Рішення не, не прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення чотириста сорок один. Також було підтримано на спільному засіданні. Хто за даний проект рішення? Якраз і відбій прийшов. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо аукціонів п'ятсот три. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою зі встановлення меж, які поширюється право земельного сервітуту номер п'ятсот чотири. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступне п'ятсот п'ять – це інвентаризація земель комунальної власності. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про припинення права користування земельними ділянками для городництва п'ятсот шість. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, нема. Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо розподілу земель Ф Г Бутенко.
Заявляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні приймати не буду.
Так, хто за даний проект рішення? За чотирнадцять, депутат Бутенко не голосував. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішень Менської міської ради. Хто за даний проект рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі в оренду для городництва. Хто за даний проект рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Хто за?
Прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ Ю Т К за межами села Городище. Хто за даний проект рішення? Так, проти, утримались нема. Прийнято одноголосно. Наступний п'ятсот дванадцятий про проведення земельних торгів аукціону. Там з доповненнями, да, що було чотирнадцятий додаток. Тобто ставлю на голосування з рекомендаціями спільного засідання постійної комісії. Хто за? Так, при-, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення по надання дозволу на розробку по Ушні. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою на, для городництва в-, за межами міста Мена. Хто за? Наступне питання прийнято п'ятсот чотирнадцять. Наступне питання про відмову наданні дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо е, умови оренди на городництво, те, що ми з вами обговорювали за участі людей. Тобто тут ми відмовляємо, а земельний відділ проводить роботу щодо для наступної сесії, щоб людям щось запропонувати. Хто за даний проєкт рішення? Так, прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення надання дозволу на поділ земельної ділянки Ющенко О В. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про затвердження земельної ділянки щодо поділу Вялько Л С. Хто за даний проєкт рішення? Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про укладання договору оренди землі з Коваленко А В на новий строк. Хто за даний проєкт рішення? Проти, утримались нема. Наступний проєкт рішення п'ятсот дев'ятнадцять про затвердження технічної документації щодо встановлення меж в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за даний проєкт рішення? Наступний проєкт рішення п'ятсот двадцять про надання дозволу на розробку документації по встановленню меж земельної ділянки паї. Також хто за даний проєкт рішення? Проти, утримались нема. Прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Зінченко О А. Хто за даний проєкт рішення? Прийнято одноголосно. І останній проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Со-, Сормена. Також було підтримано. Хто за? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому всі питання порядку денного завершені. Орієнтовно у вересні у нас пленарне засідання двадцять четвертого вересня, якщо не по плану.
Оголошується. Може, якщо хочеш.
Е, якщо є в когось...
Ні, так там же програму ще треба затвердити.
Що?
Програму ще ж у різному буде питання.
На наступну то... Ні, так там по... це рекомендація буде...
Рекомендація комісії.
То рекомендація.
Це рекомендація комісії
Вона не голосує.
Да, нема рішення по ньому.
буде, розробляться програма на наступну сесію. У різному хтось хоче виступити?
Аналіз ніякий.
На цьому шістдесят четверта сесія оголошується закритою.
Всім дякую.
Всім гарного дня.
Дякую, що оперативно зібрались.